Мене завжди вражало, як природні закономірності функціонування психотерапевтичних груп здатні впливати на учасників і наскільки це змінює життя.
Привіт, мене звати Тетяна Чигирин, я психотерапевтка.
Не хочу сьогодні давати дуже багато теорії, а пропоную одразу уявити таку собі Марічку, яка прийшла на психотерапевтичну групу зі своїм життєвим багажом, їй приблизно 30 років, і вона має свої якісь переконання, свої цінності, своє бачення на життя, свій травматичний досвід і є абсолютно такою доброю, нормальною людиною, вона нічого нікому лихого не хоче. Максимально така нормальна, оптимістична, доброзичлива жінка. Але чомусь Марічка часто включається в історії інших людей через поради, через експертну позицію і, знаєте, лайфхаки. Тобто їй одразу хочеться розказати, що, коли, кому робити. Звісно, що вона відштовхує людей, да, тобто люди напрягаються, да, тобто вона для них є, ну, такою напряжною, якоюсь такою складною, вона тисне. І люди просто її відштовхують. Да? І Марічка не розуміє, як так, я так сильно стараюсь, я тут роздаю такі цінні поради, я пройшла дуже схожий досвід, або я читала якусь дуже класну книжку, або дивилась дуже класне кіно. І ну, якби, це ж слушні речі, я зараз скажу. Чому ви замість того, щоб там мене послухати, навпаки, мене відкидаєте? Да? Як так відбувається? Да? Тобто для Марічки це може бути абсолютно, ну, незрозумілим. Да? І тут вона починає згадувати, що в принципі, ну, це не тільки тут так, да? Що ще й на роботі чомусь так само відбувається, ще й там подружки на неї якось ображаються, і взагалі, наприклад, складно знайти близьких подруг. Да? Тобто вона починає взагалі це помічати. І далі вона починає, ну, наприклад, там якось з тим бути. Да? Ну, припустимо, Марічка така активна, і вона, наприклад, може запитати, а чому ви так робите? Да? Тому що я ж від щирого серця, я ж нічого поганого не хочу. Чому ви мене відштовхуєте? Да? І хтось із групи може їй дати зворотній зв'язок, якщо захоче, про те, що ти знаєш, ну, насправді ти напрягаєш дуже сильно це. Ну, типу, дуже, дуже напряжно, дуже не хочеться. Да? І Марічка починає взагалі далі спостерігати, а як люди інші себе поводять, а як можна взагалі на це реагувати. Да? Ну, насправді почути про, ну, те, що я напряжна, дуже важко, да? І, скоріш за все, тут буде така емоційна реакція, і Марічці може відкриватися її Якийсь досвід, дитячий, наприклад, досвід. Да? І Марічка може в якийсь момент зрозуміти, що, або хтось з групи може цим поділитися, що багатьох так насправді є, коли дитинка лишається сам на сам зі своїми проблемами надто рано, то якраз вона перебуває в сильному дефіциті включеності дорослих в її життя. І їй дуже не вистачає включеності і допомоги інших людей. І тому для неї найкраща стратегія поведінки – це допомагати і давати поради. Тобто це правда як такий найкращий спосіб. Вона би цього в першу чергу хотіла би для себе. Да? Але ж, ну, їй, як такій розумній, да, і знаючи всі відповіді на всі питання, ну, не сильно хочеться якось включатися і допомагати. Да? Хоча вона насправді може дуже цього потребувати і навіть радіти, коли їй там щось хтось підкаже, щось хтось розкаже. Ну, може не радіти, там по-різному буває. Але, тим не менше, це дуже, ну, буває важко усвідомити, що, ну, якби мені то насправді дуже не вистачило батьківської уваги, я надто рано вирішувала свої проблеми сама. А батьки ще, знаєте, такі вони хизувалися. Типу, от Марічка наша така класна, така самостійна, така молодчина. Вона там з самого дитинства сама робить уроки, вона ходить до лікаря з 5 класу самостійно, вона на всі гуртки завжди сама записувалася, вона там бабусі швидку чи там лікаря викликала не один раз. Така от самостійна, така от молодець. Да? Ну, тобто, а насправді це, ну, не дуже окей. Да? І от нарешті в терапевтичній групі Марічка може отримати до цього доступ, тому що з терапевтом вона може дуже довго працювати про те, що вона себе відчуває дуже самотньою, про те, що вона відчуває, що люди їй якось невдячні, що вона так дуже сильно старається, що вона так дуже сильно хоче і з цим одружити, і з цим одружити, що вона не розуміє, чому її не беруть в якусь компанію, да, якісь є прикольні дівчата, вона б хотіла з ними спілкуватися, але вони якось її не сильно до себе там запрошують. І от нарешті для неї може відкриватися дуже багато нового, тому що в індивідуальній терапії ми можемо дуже довго обходити ці питання. Навіть терапевт може й бачити, може мати певні гіпотези, але підійти до цього, ну, вкрай важко. Тоді, коли на терапевтичній групі, ну все, тут ти вже з цим досвідом якби опиняєшся просто впритул, тобі вже, ну, доводиться з цим щось робити. І таких прикладів насправді є дуже багато, тому що є люди, які, наприклад, себе дуже сильно знецінюють, і вони сидять, мовчать, вони навпаки нічого не можуть сказати, ніяким досвідом своїм поділитися, тому що їм здається, що вони, ну, типу, абсолютно недостойні того, щоб зараз ділитися своїм досвідом, або цей досвід якийсь неважливий, нікому не потрібний, да? І в якийсь момент вони можуть почати це змінювати на групі, можливо, там терапевт може якось теж допомогти включитися в такі ситуації, да? Трошечки. Хтось з учасників групи теж може там сказати: слухай, ти щось от мовчиш, там постійно сидиш, так цікаво тебе почути. І людина теж може почати змінюватись, вона нарешті може почати якось розкриватись і запрошувати людей в своє життя. Да? Тобто іншим людям теж може бути дуже цікаво, насправді, що там з тобою відбувається. Тому що, ну, ми всі, знаєте, з одного боку так можемо боятися один одного, боятися якось розкритися, боятися, що нам щось там прилетить у відповідь. А з іншого боку, це такий кайф, коли ти зливаєшся в такому процесі комунікації легкої, яка так тече, да, коли якби люди розуміють одне одного з півслова, знаєте, як такі рідні душі тут зібралися, вони от про щось тече їхня взаємодія, так вона дуже класно розгортається, да, і це може бути дуже теж терапевтично. Тому якраз на терапевтичній групі нам відкриваються такі абсолютно нові перспективи, і ми нарешті можемо почати якось інакше. Тобто, наприклад, Марічка може в якийсь момент відчути, що це їй потрібна допомога, і вона нарешті може вперше прокомунікувати про те, що слухайте, а може ви мені щось підкажіть, в мене от є якась проблема, і я взагалі не можу зрозуміти нічого про цю ситуацію. Або, наприклад, вона може просто почати не розповідати, да, з позиції, а як правильно зробити, а розповідати з позиції своєї власної розгубленості в схожій ситуації. І далі вона це, звісно, буде приносити вже в реальне життя і зможе вже нарешті будувати стосунки з тими людьми, які їй насправді цікаві, і загалом там йти на роботи, які їй насправді цікаві, наважуватись реалізовуватись там, де їй дійсно цікаво. Ну, власне, це дуже сильно допомагає людині займати таку справжню, впевнену, дорослу позицію. Так підрезюмувати, на терапевтичній групі ми нарешті починаємо розуміти, що, по-перше, результати в нашому житті дуже сильно пов'язані з тим, як ми взаємодіємо з іншими людьми. І, по-друге, на терапевтичній групі ми починаємо отримувати новий досвід з цієї взаємодії. І ми нарешті отримуємо можливість почати жити реально по-новому. І ми можемо з вами або все життя прожити так, як є, зі своїми дезадаптивними установками, цінностями, мотивацією, поведінкою, стилем інтеракції. І зайти в точку глибокої самотності і відчуття нещастя. А можемо, навпаки, перейти на інший рівень своєї взаємодії і відчувати тепло контакту і чути себе дуже добре серед людей. Хто зацікавився, інформація про групу буде під відео, ви можете написати мені приватно. На сьогоднішній день я збираю жіночу групу, так мені зараз хочеться, так мені зараз лягає краще. Тому, якщо вам цікаво, я вас запрошую, або, може, просто подумайте про це і на якісь там наступні набори тоді теж чекаю, да, тому що тут потрібно налаштуватися.